Привіт, малята! День зимовий завітав, час заняття вже настав. Вже прийшла до нас зима, королева снігова. Все навколо посріблила, весь світ ковдрою накрила. З неба падають сніжинки на ялинки і будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Дітки, а давайте послухаємо музику про зиму. Дітки, а яка була ця музика? Весела чи сумна? Вона була спокійна, тиха і трішечки сумна. Адже взимку так холодно, особливо маленьким пташечкам. Їм важко знаходити собі їжу. Тому, коли ви виходите гуляти, беріть з собою зернятка для маленьких пташок. Вони поклюють те зернятко, і їм стане тепліше і веселіше. І ми не будемо сумувати, а будемо вправно крокувати.
Ви ритмічно крокували, високо колінця підіймали. Молодці, мої малята! Час прийшов вже нам пограти. Якщо з'явиться великий пінгвін, будете робити довгий оплеск. А якщо маленький пінгвінчик, короткий оплеск. Починаємо! Білий сніг, білий сніг, замета стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає. Весело, весело сніжиночки кружляють. Давайте разом із сніжочком закружляємо у таночку.
Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить. Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок. Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями пролетів. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав.
На цьому наше музичне заняття завершено. До побачення, малята!